Зламались, зламались, все.
А що, не заводиться взагалі?
Клапан лежить десь там внутрі мотора.
Дали вот эту коробочку подержать.
Що в каністрі?
Як що? Спирт?
Друзі, привіт! Неочікувано, але вже фінал. Ми з вами знов стоїмо в Одесі, знов на шостому кілометрі. І сьогодні ми на фіналі Pro Drag Ukraine. Як завжди спекотно, як завжди яскраво, багато цікавих машин. Давайте дивитись. Сподіваємось, вам буде цікаво. Отак от сьогодні виглядає наша палатка. Було би краще, якби ми сиділи поряд з Ігоря джі ті ар, але, на жаль, не стало.
I give it all, straight to the top, won't ever fall. I give it all, all that I have, I let it be. Cause nobody's better than me. What do you see? Give it all. Yeah, all that I got, I give it everything. Uh, they lost the plot, they think I'm menacing. Uh, they wanna talk, but I ain't settling. Uh, circle is tight, feeling like better rings. Whole lot of globetrotter, man, they don't know nada. Bro, gotta show something to me and go harder, so proper. Nah, not that, we sure gotta give it all raw now. Like
Я вам скажу, це больний пілот на Волзі.
Що так відбулося?
А я думаю, він вже багато відкатав заїздів і вже двигун втомився, і треба його перероблювати на наступний рік.
А Ігор сьогодні просто глядач, який кайфує від перегонів, правильно?
Так, дякую, супер.
На фоні відбуваються спецефекти, дивіться. На фоні авто, яке, думаю, дуже багато людей знає, але розкажіть нам, що там за сетап і скільки наразі це авто їде?
Будемо старатися максимально пошвидше їхати. Ну, на даний час у нас є технічні там проблемки невеличкі. Ну, дванадцять і дев'ять вже проїхали. Ну, це атмосферний автомобіль, це для нього швидко. Машина каркасна.
сімсот п'ятдесят кіло на потужність плюс-мінус.
Десь в районі трьохсот, трьохсот сил, до трьохсот.
Як вам супер?
Це дуже емоціональна машина. У мене було дуже багато машин, але це максимально дуже крута машина.
І мріяли саме про неї, чи це такий рандомний, типу, побачив і купив?
Ні, я дуже хотів її купити. <laughs> Рандомно.
Дуже-дуже. А сьогодні їздиш на ній?
Да, да. В класі PRO ер ве де, STREET ер ве де.
І який час?
Проїхав одинадцять два, вчора десять вісім був час.
А що треба за гуму?
Мікі Томпсони, ес ес. Їдемо на одному барі.
А плануєте їхати на фінал до Молдови чи ні?
Е, так, плануємо. Будемо в Молдові також виступати.
е, представляти нашу країну.
Все, супер. Ну, тоді сподіваємось, що зустрінемось в Молдові, бо ми хочемо познімати.
Дякую.
Все. Ігор, і знов без корча. То основний вопрос, де корч?
Без. Корч в Одессе.
То буде на наступний сезон вже.
Ну да, надеемся, что на следующий.
Ми от пригадували, кого не- ну, не вистачає в тому сенсі, що нема корчів. І нам особисто сумно, бо хотілося б не тільки B M W, Audi бачити, а от трушний такий драгрейсинг.
Вы не представляете, как мне грустно.
Да.
Вот иду, иду тут и расстраиваюсь, что вообще не те гонки, что были когда-то. Вообще корчей мало вообще.
От хочеться, щоб що? Щоб ваш був корч, Маркуша був, потім щоб був е, Макса корч, наприклад, щоб е, Супра була. Кого ще не вистачає? Кому не а, да, ЗАЗ, Г Т Р.
Полтавы, Станислава, э, САЗ ГТР, да. Ну, много кого не хватает на самом деле.
Да. Так що ви нас дивитесь, по-перше, напишіть нам коментар, де ваше авто, по-друге, давайте їх потрошки діставати і на наступний рік вже щось думати.
Следующий год уже надо по-любому делать серьезные гонки.
Ну все, сподіваємось, що...
Потому что это, потому что это все детский сад.
Насправді ми дуже багато знімаємо автоспорту, але якщо відсторонитись від того, що я трошки розумію в драгрейсингу, то я думаю, що вам, як глядачу, взагалі нічого може тут бути незрозуміло. Через що так відбувається?
Ліва доріжка одинадцять триста один.
Через те, що саме в драгрейсингу дуже багато класів автомобілів.
Права доріжка одинадцять п'ятсот тринадцять.
Якщо ми візьмемо там, наприклад, ер те ер, там буде скільки там п'ять-шість, здається, класів, да? Ну не супер багато. В драгрейсингу їх може бути і десять, і дванадцять. Чому так відбувається у нас в Україні? Насправді і в світі класів багато. Але якщо ми кажемо про Україну, дуже багато класів драгрейсингу саме через те, що це відносно молодий і не сильно розвинутий автоспорт в Україні. І таким чином, через багато класів, організатори намагаються залучити якомога більше пілотів, тобто створити для них конкурентні умови.
Часові класи, в яких катаються е, пілоти, вони підрозумівають під собою е, відсутність, скажімо так, гонки вооружень, яка заставляє пілотів, е, одного пілота становиться краще і краще, а інші за цим трошки не встигають. Часовий клас е, робить е, це то, що тобі не потрібно машину постійно вдосконалювати. Вдосконалювати потрібно твою майстерність. А автомобіль, в принципі, залишається таким, як є. І є ще класи, які дійсно з великою конкуренцією по приводах, там пілоти вже викладаються на повну.
Я приехал, посмотрел, думаю, а где Мерседес вообще?
От, до речі, да.
Одни бэ эм вэ. Думаю, непорядок.
Треба виправляти.
Все, все сильно расслабились. Надо приехать всех наказать.
Говорять, що приїхали поміняти масла і фільтра, а тут оптика ж треба будувати, їхати на гонку.
Ну, а чого ні?
Я никогда вообще не был на шестом километре, э, тем более на таких каких-то гонках. Ни разу даже не смотрел. Мне понравилось. Я думаю, это судьба, это вызов. Классно, классно организовано, э, классные спонсоры, все друг другу помогаем, обалденная команда, и только поэтому я тут.
Вообще.
До другого етапу, коли його готували, е, він ні разу тут не був і ні разу не сидів за кермом авто, і ні разу не їздив по світлофору.
Все.
І показав дуже крутий результат.
А яка реакція на світофор наразі?
А я, ну, реакцию еще нужно, э, еще хромаю, да, конечно.
Тренувати, да?
Я просто хочу еще раз вспомнить тот момент, когда я первый раз здесь поехал. Я никогда не участвовал в никаких гонках. Неделю был без машины и катался на электричке своей жены. И мне говорят, вон туда едешь, вот шлем надевай.
І все, і давай.
Да, и когда будет зелененький, тогда едешь, разберешься.
Розберешся.
И я первый раз поехал, я обалдел. Тогда было очень много эмоций, я чувствовал себя счастливым.
Клас.
Но в этот раз, на этом этапе, когда произошло все то же самое, только был две недели без машины. Я поехал так же, только в этот раз мне было страшно.
Розкажемо все, як було. Ми вчора прийшли подивитися цей Мерседес, бо він нас зацікавив. Відкрили капот і дивимося, що тут запчасті з Adrenalin Drive. І такі, о!
Так.
Тобто це ще й наші клієнти виявилися Adrenaline Drive.
Партнери, майже партнери, так.
Партнери, да, да.
А, так, дуже дякую за поміч. Все е, доставлено було дуже швидко, чітко. А, дуже сподобалось, що всі розрахунки проходять на ФОП, на рахунок ФОП, а це означає те, що ви, ви, ви молодці, великі.
Все по-чесному.
Так, сьогодні це велика рідкість. Це М сто сімдесят сім двигун, як в цешці.
Угу.
Самий слабенький, самий хиленький, це не С-машина, в ній з заводу чотириста сімдесят сил. А турбіни потенціалом на вісімсот, але ми знаємо, що те, що пише Turbo Systems, дуже занижено, дуже занижено.
Ну да, трошки, да.
Ми міряли, до речі, мою машину після минулого етапу. Турбіна, яка п'ятсот максимально сил може видати, на моїй машині на гейті сімдесят відсотків, тобто запас ще є, п'ятсот двадцять сил, сімсот момент. Тобто не встигли, не встигли, робили.
Ну, тут цю саме не міряли. Але у вас в Одесі свій Діно, до речі.
Так, у нас Свідіно, да, не встигли, все робили до останнього. Тут замінені турбіни, е, доопрацьовані паливні рейки, встановлений метанол, встановлені даунпайпи з видаленням О П Ф-фільтрів.
Угу.
Я думаю, що багато хто знає, може хтось не знає, що це таке. Це аналог сажового фільтру для бензинового авто. Екологія Євро шість, нам це не потрібно.
Екологія не потрібна, вибачайте, екологи.
<laughs> Так. А, інтел-, Кулер C S F. І що в нас? Ну і впуск Weistec дуже гарний, дуже круто працює. Е, Вибирали по картинках, але це, це, це той самий випадок, коли вибрав по картинці і він перевершив твої очікування.
Карбончик, це красиво. І все вийшло. Покажи нам метанол, бо ми знаємо, що тут важко знайти місце, де його ставити.
Ідемо. Так, е, метанол — найскладніша частина цього проекту. Чому? Тому що в Мерседесі немає коробів в порогах. Тут потрібно розбирати весь салон до днища і прокладати його не по.
Ох ти ж, блін.
Так, метанол у нас встановлений тут. Е, Це ми перемикаємо датчик для того, щоб, не дай Бог, щось не відлило і не зіпсувало нам заїзд. Ми точно впевнені, що там метанол є, на місто ми його повернемо, а на гонки це нам не потрібно. Ось так у нас там встановлений а, насос. Все круто е, залізло в штатні місця інструменту.
Мерседес не розраховував, що взагалі будуть такі, вибачайте, ізвращенці, які придумають усе це, це зробити.
сто відсотків.
Це автомобіль, який успішно приймав участь в чемпіонаті Молдови і навіть вигравав і не один клас в чемпіонаті Молдови. Це Audi. Якщо побачите, тут написано дев'ятисекундне авто, а позаду написано десятисекундне, перечоркнуто дев'ятисекундне. Тобто колись було круто бути десятисекундним авто, але він став вже навіть дев'ятисекундним. І це відносно старий проект, бо ще до повномасштабки це авто вже вигравало в Молдові. Тобто отака класна машина, можна і покататись по місту, і приїжджати на шостік, і вигравати навіть чемпіонати іншої країни.
Ми в часових е, класах катались, і я залетів е, потужний клас в десять нуль.
Випадково.
<laughs> Да, десять нуль. Е, з часом десять і три я був у восьмій е, в топ вісім.
Блін, це прикольно, десять і три, і ти восьмий.
Да, я восьмий. Сам, і- сам і, в і їхав з першим.
Їхав з першим. топ вісім.
І в мене реакція була нуль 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 чотирнадцять, і він мене не догнав. І по ітогу, по ітогу товариш е, теж налякався мене, зробив фальстарт.
О, бачите?
І я добув.
Так ви і приїхали в топ три. Тому вас вітаємо, давайте нам п'ять.
Дякую.
Це круто, друге місце. Бачите, так можна приїжджати на, в принципі, машині. Я так розумію, що ви на ній щодень їздите, так?
Так, дітей в школу.
Яка наразі тут потужність, заміряли її чи ні?
Ну, я думаю, десь сімсот сімдесят чи сімсот шістдесят повинно бути.
Але виглядає насправді як такий життєпридатний автомобіль для повсякденного життя, і можна приїжджати і займати друге місце.
Сейчас вот у меня Stage два прям совсем сток. Он надут э, чуть-чуть попроще, чем у Пети. Чем больше каких-то ты делаешь доработок, тем э, больше у тебя моментов где-то прогавить.
Отак.
Stage два.
Рулить.
One love.
Ну що, друзі, ми зараз стоїмо на старті і виїжджає топ вісім найшвидших машин. Це STREET Unlim, двадцять сьомий номер зайняв восьме місце за ітогами кваліфікації. І вісімдесят восьмий Шеді зайняв е, перше місце. Отож, перший буде їхати з восьмим, і так вони будуть сходитись у топ вісім до фіналу цього класу.
Пропустіть, будь ласка, номер вісімдесят вісім. А, в нас буде зараз одиночний заїзд, це називається байран, тому що номер тридцять два не зміг вийти на старт.
Так, зараз Шеді буде робити bye run. Що таке bye run?
Причини ми поки що не знаємо, але його немає.
А, це коли його суперник не може або не хоче виїхати, то спортсмен має самостійно подолати дистанцію для того, щоб показати, що він спроможний її проїхати і, як то кажуть, автоматом отримати виграш. Але йому обов'язково треба фінішувати. От. А, і не совершить брейкаут чи фальстарт. Тобто, отак. Найпотужніші, найшвидші машини на сьогодні.
Спортсменів, тобто у нас будуть виходити
Зараз вам їх покажу.
одна восьма фіналу, одна четверта, одна друга і потім фінал.
Отак. Бачите, що у нас відбувається? Я себе знімаю, е, камера професійно мене знімає. Все це для того, щоб у вас була гарна картинка, як найгарніша. То сподіваємось, вам сподобається, ви поставите нам лайк. Чекаємо на результат заїзду.
Так, результати третього заїзду одної
Що там? Що там?
Я тут в кадрі.
Хто там?
восьмої фіналу у нас такі.
Ну, я вибачаюсь, М три дев'ять п'ять їде, якби три етапи стабільно.
бі ем ве дев'ять п'ятсот двадцять один, ліва доріжка, і SUV десять триста вісімдесят вісім, права доріжка.
Нас не ба... О! Не зачепився трошки.
Далі проходить
Ну, зрозуміло, хто далі.
Ну нічого, ми побачимо в заїзді на
корвет з номером три.
Да, ми в Суві ще побачимось.
рекорд.
Ми ще в Суві їдемо, так.
І в суві. Все, домовились.
Номер вісімдесят п'ять є.
Завантажили на драгі, на той, що вас придбали.
Номер дев'ять, будь ласка, на старт.
Е, другі в світі.
Все, супер, чекаємо на рекорд.
Ліва доріжка Audi номер дев'ять і права доріжка бі ем ве номер вісімдесят п'ять.
Це заїзд також з топ вісім. Якась з цих авто пройде в топ чотири і потім буде змагатися за перше місце в цих змаганнях. Отож, на фоні мене повертаються зараз авто з фініша. Збираються ті, хто виграв, вони збираються отут перед стартом на накопичувачі, і вони будуть їхати в топ чотири. Як ваші емоції?
Все добре, все очень хорошо.
Все класно? Який результат?
А, ну, пока девять семьдесят девять время.
Норм, чекаємо далі.
Ми бачимо машинку номер п'ятдесят, орієнтовно сімсот п'ятдесят кінських сил, стейдж два в цій машині.
Зараз буде відбуватися старт за третє місце. По-перше, на фоні мене наш оператор знімає для вас гарну картинку. І будуть стартувати два автомобіля.
Ну що, з часом дев'ять і п'ять B M W займає третє місце в категорії Unlimited. Дивимось далі, найцікавіше перше, друге місце. Також B M W. Отак от. Отак от дрегрейсинг став спортом B M W.
Пілотує один з Києва, один з Одеси. Номер вісімдесят вісім Артем з Києва, номер вісімдесят п'ять Вадим з Одеси.
Бачите, що відбувається? Спеціальний бак, який закидає кубики льоду. Це все заради охолодження, правильно. Будемо дивитися, яка саме B M W буде перша в цьому класі.
По правій доріжці, де він хоче їхати.
Хто, хто, хто виграє?
Дивимося на світофор.
Ліва полоса.
Неймовірно, за рахунок, за рахунок реакції неймовірний.
Треба ж. Отак, бачите, отак буває.
Зараз може бути дуже цікава штука в драгрейсингу.
Реально за рахунок реакції. Що це означає? Пілоти стали stage при stage, і може бути таке, що час буде і гірший, але за рахунок реакції виграє саме інший пілот. Але чекаємо.
Номер вісімдесят п'ять, ліва доріжка, який виграв, проїхав і показав час дев'ять сімсот вісімдесят.
дев'ять сім.
Права доріжка десять дев'ятсот двадцять п'ять. Щось не задався у Артема заїзд.
Ну, да, тобто це поганий заїзд для Шейді. Дивіться, який монстр old school виїхав на старт. Це Таврія. Надалі в нас їде клас F W D, тобто це клас передній привід, але в ньому є деякі проблемки. І це проблема в тому, що там дуже мало авто. Тож, якщо ви хочете будувати чемпіонське авто, я вам пропоную будувати її в F W D, а не в R W D або в Unlim, як ми бачимо, там багато машин, а саме в F W D. По-перше, це простіше, ви бачите, що там їздять там вісімки, Таврії і так далі, можна якусь Хонду передньопривідну побудувати. І ви будете на подіумі, <laughs> бо тут дві-три машини, ну я думаю, максимум, якщо зібрати зі всієї України п'ять, то сподіваємося, що в наступному сезоні буде більше.
Три тисячі кінських сил, і в неї буде е, там чотирьохлітровий двигун.
Оце цікавий клас.
двадцять дванадцять вони пройшли далі, тому що вони показали кращий час, кращі результати, автомобіль пропонує сьогодні четвертий фіналу.
Дивіться, скільки гарних машин. Раз, два, три.
А номер двісті п'ятдесят один і номер сімсот сімдесят сім.
Поливають це все діло, охолоджують. Ходім дивитись.
Ставайте на старт.
Це в нас знову ж таки топ вісім, тільки вже про Р В Д.
Зону. Це є та престейдж.
А ми тут бачимо заїзд B M W Unlim Boost проти Макларену. От такі от можуть бути пари. Будемо дивитись.
Макларен Всовується багато потужності. Надію Арсен гарно поїхав на старті і доїде. Дуже круто. Права доріжка перемагає. Легендарний пілот Арсен Одеса, неодноразовий переможець чемпіонатів України, всяких різноманітних змагань з драгрейсингу по всій Україні. Професійно побудована машина. Оце, скажімо так, не, не скажімо, так і є перша Toyota Supra. А зараз ним буде е, саме останнє покоління Toyota Supra.
Це буде цікавим, точно кажу. А, нюанс в тому, що оце корч, він а, достатньо нестабільний, бо важко потужного корча втримати на треку. Оце те, що залишається на асфальті після.
Це дуже нестабільні, дуже капризні машини на задньому приводі.
І фішка в тому, що якщо це був би клей, оце те, що залишається на асфальті після.
Їх дуже важко пілотувати, багато складнощів, треба розуміти, як діє задній двигун, як
І якщо це був би клей, то була би задача вкатати свою гуму у шар клею. Але клею сьогодні немає, то просто це асфальт, і це просто задача прогріти шину до робочої температури, щоб вона краще тримала, тримала покриття і щоб е, давлення в шині стало більше за рахунок температури.
щось трапилось, на жаль.
У мене до тебе таке питання. Ти вже дуже багато років в автоспорті. А чи ти не задумалась сама їхати?
Блін, задумалася, скажу більше, колись там в тринадцятому році я приймала участь от також на драгрейсингу на Subaru, е, на своїй Subaru S T I, але вона, так як вона повнопривідна, вона їхала в повнопривідний клас Unlim, і вона навіть на той час не була конкурентно спроможна, як і зараз. Ті, хто будують Subaru, хочеться, щоб вони їхали швидко, але не в драгрейсингу. Мені наразі хочеться поїхати. Я, по-перше, ніколи не пробувала в кермі їхати дріфт. І я хочу піти спробувати саме, от, наприклад, у школі «Чайка», або де, ну, думаю, що в «Чайці», да, спробую, бо в них можна на їх авто спробувати дріфт. І в наступному році, ну, є такі думки, може, трошки кільцеві перегони поїхати.
Ну, будемо вболівати за тебе.
<laughs> Дякую.
Машини я